Подорож у минуле. Гідеса Олена знайомить вінничан з життям видатного хірурга Миколи Пирогова. Розповідає про його геніальні новації у сфері медицини, як от анатомічний атлас.
Як оперувати, щоб зробити це бездоганно, щоб провести операцію якісно. Ось Пирогов створив такий особливий анатомічний атлас, за допомогою якого сьогодні навчаються робити операції і хірурги 21 століття.
Не оминає увагою і винахід, який прославив хірурга на увесь світ – наркоз.
Проведення самого хірургічного втручання від якоїсь проблеми, але люди не відчували при цьому дискомфорт і страшенний біль. Наркоз позбавив цих страждань людей. І саме головне, що це почали використовувати дуже широко на фронті.
Та екскурсію перериває повітряна тривога. Тож про враження діток розпитуємо в укритті.
Мені дуже цікаво, мені подобається.
Мені теж. Мені теж.
Історія хірурга настільки захопила маленьких вінничан, що ті навіть визначились з майбутнім фахом.
Я б хотів стати медбратом або настоящим лікарем, або хірургом.
20 діток, які цього разу відвідали музей Пирогова, перебувають на обліку у службі у справах дітей. Для них вже четвертий рік поспіль у рамках проєкту «Культурний простір» організовують тематичні екскурсії.
Ми залучаємо до участі в таких заходах не лише дітей, але й їх батьків для того, щоб підняти виховний потенціал, допомогти їм побачити щось інше, ніж те, що вони звикли бачити навколо себе.
А ще традиційно напередодні 1 вересня хлопчикам і дівчаткам роздали подарунки.
Від міської влади щорічно діти в складних життєвих обставинах до Дня знань отримують все те, що буде їм необхідно під час навчального року. В цьому році ми вручаємо їм рюкзачки. Не канцелярські товари, а рюкзаки для того, щоб вони мали в чому, з чим ходити до школи.
Наплічника отримав кожен, хто завітав на екскурсію.
Я вас вітаю, пообіцяйте мені, що будете гарно навчатися. Добре?
Хвалиться новим рюкзаком і Ангеліна.
Клас. З котиком.
Загалом на обліку 127 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.